Привіт! Нові дослідження підтверджують, що надпровідні магніти придатні для використання в електростанціях для створення термоядерної енергії. Що це нам дасть? Дослідники досі намагаються пояснити процес, який породив синю пляму на газовій планеті Юпітер. Чи наблизилися вони до розгадки? Дві групи вчених не дійшли єдиного висновку щодо того, який саме вигляд має поверхня планети, розташованої за сімдесят світлових років від нас. Але в будь-якому випадку навіть ці ідеї дуже цікаві. Давайте дізнаємося про Всесвіт наживо у ювілейному п'ятдесятому випуску. Але почну традиційно, з подяки спонсорам, меценатам та патронам. Ваша підтримка дозволяє робити те, що ви бачите, і регулярно. Але я не міг залишити вас без додаткової подяки. Тому на всіх платформах підтримки та в розділі для спонсорів на YouTube будуть періодично розміщуватися унікальні відео, виключно для вас. Дякую вам і запрошую всіх до цієї компанії. Ну і не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку та тиснути на дзвіночок. Ми з вами вперто йдемо до мети у п'ятдесят тисяч підписників. Дякую за вашу підтримку. А тепер почнемо. Минуло понад два роки відтоді, як вчені з Масачусетського технологічного інституту С Ш А досягли важливого наукового прориву в галузі термоядерної енергії. Нові дослідження підтверджують, що конструкція на основі магнітів, яку використовували для наукового прориву, може показати вражаючі результати не тільки під час експериментів, а й стати основою для реальної термоядерної електростанції. Ще дві тисячі двадцять першого року американські фізики досягли важливого наукового прориву в царині дослідження термоядерної енергії, коли новий тип магніту, виготовлений із високотемпературного надпровідного матеріалу, зміг досягти рекордної напруженості магнітного поля у двадцять тесла. Саме така сила магнітного поля необхідна для будівництва термоядерної електростанції, яка буде створювати чисту і практично безмежну енергію. Результати успішного випробування відповідали всім критеріям, необхідним для розробки нового термоядерного пристрою, для якого магніти є ключовою технологією. За останні більше ніж два роки фізики провели серію нових випробувань, останнє з яких відбулося зовсім нещодавно, і їхні результати підтверджують попередній успіх. Фізики остаточно підтвердили, що унікальні елементи конструкції магніту можуть слугувати основою для термоядерної електростанції. Термоядерний синтез – це процес, який дозволяє зорям жити. Атоми водню в ядрі зір об'єднуються разом і створюють тепло та енергію, яку можна використовувати для виробництва електрики на Землі. На відміну від процесу ядерного поділу, який використовується в реакторах на АЕС, Під час термоядерного синтезу виділяється мало радіації, що робить його більш безпечним. А як паливо для термоядерного синтезу потрібні лише атоми водню, а не такі небезпечні елементи, як уран і плутоній. У надрах зір їхня величезна гравітація природним чином зіштовхує атоми водню, завдяки чому зорі можуть жити протягом мільярдів років. Щоб відтворити процес термоядерного синтезу на Землі, фізикам необхідно піддати атоми водню впливу надзвичайно високих температур і дуже високого тиску. Для цього можна використовувати спеціальні реактори під назвою токамак, які мають масивні надпровідні магніти для фіксації водню на місці. Науковці вважають, що саме токамаки, як свідчать результати випробувань, можуть зменшити розмір і вартість майбутніх термоядерних електростанцій, що має призвести до реального виробництва великої кількості термоядерної енергії. Під час свого нещодавнього випробування фізики використовували експериментальний матеріал під назвою РЕПКО, який дав змогу магнітам бути надпровідними за температури двадцять кельвінів. І це більше, ніж було можливо раніше. Але вчені пішли на ризик і зняли ізоляцію з котушок надпровідної стрічки магніту. Це значно спростило конструкцію і показало явні переваги. Вчені провели випробування з надпровідними магнітами, які мають вагу дев'ять тонн, і виявилося, що вони можуть підтримувати магнітне поле силою понад двадцять тесла. Цього достатньо для того, щоб підтримувати стабільний процес термоядерного синтезу і отримувати на виході більше енергії, ніж було витрачено на її виробництво. Випробування показали, що конструкція магнітів дуже міцна і здатна витримати екстремальне нагрівання. А тепер ми трохи помандруємо сонячною системою. І давайте для початку вирушимо на Юпітер, найвеличнішу планету нашої зоряної системи. Майже через сто років після відкриття на Юпітері великої червоної плями, на газовому гіганті виявили ще одну. Йдеться про велику блакитну пляму. І перше, що про неї потрібно знати, пляма не має блакитного забарвлення, а також не пов'язана з областю низьких температур. Але на картах магнітного поля все одно з'являється цей знайомий усім блакитний колір. Річ у тім, що ми не можемо бачити магнетизм, не кажучи вже про його будь-який колір. Тому зображення північних магнітних полюсів червоними, а південних синіми є не більше, ніж традицією. У стрижневих магнітах одна половина забарвлена червоним кольором, а друга синім. Але справжні магнітні поля значно складніші. Зміни напруженості поля показуються більш глибокими або блідими відтінками, як на наявних картах Юпітера. Магнітне поле Юпітера не схоже на земне, де північний і південний полюси майже протилежні один одному, і розташовані вони близько до географічного полюса. Звичайно, і на Землі трапляються аномалії. На Юпітері однією з таких аномалій є велика блакитна пляма. З великою блакитною плямою пов'язують атмосферний струмінь, а це показує, що саме аномалії магнітного поля формують атмосферу газового гіганта.
Поки що вчені не знають, що рухає цими процесами на Юпітері. Також дослідники з'ясували, що у великій блакитній плямі Юпітера магнітне поле змінюється найшвидше на планеті. Складно уявити, але одна магнітна точка, велика блакитна пляма, може бути відповідальною за майже вікові зміни Юпітера. Отримані нами цифри це підтверджують. Про це сказав доктор Кімі Мур із Гарвардського університету. Вчені поки що не можуть пояснити, чому на Юпітері взагалі виникла велика блакитна пляма. У неї немає брата-близнюка в північній півкулі, як це відбувалося б на Землі. Натомість є розрізнені смуги магнітних полів. Магнітне поле на Юпітері формується найімовірніше високопровідним океаном металевого водню в його ядрі. Поки не зрозуміло, що саме в металевому водні призводить до таких магнітних аномалій. Навіть космічний апарат Галілео, який занурився в атмосферу Юпітера, не зміг забратися досить глибоко в атмосферу газового гіганта, щоб знайти потрібну відповідь. Зрештою, апарат був розчавлений неймовірним тиском. Поки що вчені дізналися про велику блакитну пляму дві речі. Вона мігрує на схід і пов'язана із зональними вітрами, що мчать на глибині близько трьох з половиною тисяч кілометрів всередині газової планети. Пояснення природи великої блакитної плями є настільки пріоритетним завданням, що на її вивчення націлені відразу шість місій Юнони. Тобто ми маємо всі підстави очікувати позитивних результатів. Але ж ми не будемо сидіти без діла. Давайте рушимо до однієї з екзопланет. Астрономи з Великої Британії за допомогою космічного телескопа Джеймс Веб виявили новий водний світ, який розташований на відстані сімдесяти світлових років від Землі. Передбачається, що цей океан дуже глибокий, деякі хімічні речовини на планеті можуть мати біологічне походження. Результати відкриття були опубліковані. Нова водна планета під назвою Тої двісті сімдесят ді, яка має багато на водень атмосферу, як припускають автори дослідження, повністю вкрита океаном із рідкої води, глибина якого сягає від кількох десятків до кількох сотень кілометрів. Також в атмосфері планети, яка приблизно в два рази більша за Землю за розмірами, астрономи виявили водяну пару, ознаки вуглекислого газу і метану. Автори дослідження дійшли висновку, що температура в океані може сягати ста градусів Цельсія, тому цей світ не зовсім нагадує те, що можна побачити на Землі. Тим паче, що Тої двісті сімдесят ді обертається навколо рідної зорі таким чином, що завжди повернуто до неї лише одним боком. Тому на денному боці вода в океані завжди дуже гаряча, але на іншому боці температура значно нижча, а отже потенційно там можуть бути придатні для життя умови. Хоча атмосферний тиск на планеті в десятки, а може і в сотні разів вищий за земний, вчені також виявили на планеті дисульфід вуглецю, а ця речовина пов'язана з біологічними процесами на Землі, хоча може мати і не пов'язані з життям джерела.
Водночас вчені з Канади також провели своє дослідження цієї ж планети і припускають, що насправді Тої двісті сімдесят ді не є планетою океаном. Хоча багато думок двох груп астрономів збігаються, але все ж таки канадські науковці вважають, що ця планета має кам'янисту поверхню, а висока температура не дає змоги воді перебувати в рідкому вигляді. Науковці вважають, що температура сягає чотирьох тисяч градусів Цельсія, а тому вода на поверхні, якщо вона там є, перебуває у стані між рідиною та газом. Хоча в атмосфері ці вчені також виявили ознаки водяної пари та водню. Обидві групи астрономів вважають, що потрібно провести додаткове спостереження за цим світом, щоб пояснити ситуацію з тим, чи є там океан з рідкої води, чи ні. Можливо, нові дані дадуть деякі натяки на потенційну населеність цього за космічними мірками відносно недалеко розташованого світу. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!